Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Американська розвідка попереджає Україну про те, що Росія готується на неї кинути <clears throat> ядерну бомбу. Ах. Покажіть мені, чи правдива ця інформація і чи правда, що в Росії є плани кинути на Україну ядерку. Покажіть мені, чи правдива ця інформація. Никогда не было, и вот опять. Інформація правдива, і вона вже повторюється сто п'ятдесят п'ятий раз. Да? сто п'ятдесят п'ятий раз. Дьявол. Маніпуляція, брехня, обман, причому з обох сторон. Да? Видать, щось на переговорах не виходить, а як мій розклад показують, не виходить е, більше з Росією, тому що на Україну легше надавить. І дьявол, естественно, загрожує, погрожує, маніпулює, залякує. Да, у них така інформація є. Вона їх самих приводить в шок, в тупик і розстраює. Хорошо. А, а чи правда, що Росія от прям планує, от прям уже в неї плани, прям, прям уже зараз, ну, в течение там тижня, місяця, вона на нас кине ядерку? Її цікавить територія коло води, там, де плавають пароходи, подводні лодки і все остальне. На переговорах більше всього це обсуждалося, і це було камнем преткновения. М, Це більше всього Крим і Чорне море. Ну, поки вони думають, вони самі розтіряності, да? Самі розтіряності. Ну, покажіть мені. Ну, вони над цим працюють. Цей план на столі. Цей план на столі, в случаї, уже коли нас прижмуть отак от до стінки, да? Особливо того, що нам не дадуть десь плавати, кудись їздити, да? Чимсь якоюсь території коло води володіти, ну я поки тут ядерки не бачу, да? Е, То вони про це говорять, вони над цим працюють, да? Вони це планують, ну не более того. І то в такій ситуації, коли вже їм, ну, нікуди буде діватися. Покажіть мені, а ударять вони? Ударять ядеркою? Все буде як завжди, поки, поки що. Поки що все буде як завжди. Карта дежавю. Ми це вже чули п'ятсот п'ятдесят разів, ну якщо не більше, да? Що ми ударимо, ми нанесемо, ми всіх уб'ємо, особливо туди, де буде, де живе багато мирних людей, і люди будуть винуждені з цих територій уходити. Подивіться, да? Молния три меча б'є, і люди з цієї гори уходять, вони не живуть більше тут. Тобто, щоб територію якусь освободити від людей, у них ця ідея В голові вона нікуди не дівається. Четверка — це дядько, який сидить на сундукі або на якомусь м, е, ємкостю з золотом, і ти його хрен здвинеш. Да? Це їхня його ідея фікс. Залякувати, маніпулювати, і їм це вдається, собственно говоря. Карта дежавю говорить, ну ми це проходили вже п'ятсот п'ятдесят разів. Покажіть мені, в двадцять п'ятому році буде ядерний удар по Україні? Карта вибора. Нема согласия по цьому удару. То ли між собою всередині, більше всього між руководством всередині, бо це боротьба всередині країни. Правосуддя. І що? На даний момент це мертва затія. Да? Вони про це говоритимуть, вони цим лякатимуть, ми це будемо чути постійно, ми його чули, чутимемо і, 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 і ще багато-багато років наперед будемо чути. А, але події розгортатимуться таким чином, що в них не буде согласия по цьому поводу. І ці події будуть незалежно від того, хотять вони її кинути чи не хотять. Правосуддя, правосуддя, трьохсторонні перемовини не дадуть їм цього зробити, тому що карта мертвеца і карта повішеного. Ситуація, яка не здвигається з міста, нема активних дій. Ну, шанс є, але вони самі цього бояться. А як їм хочеться по території імператора, імператор — це в нас <clears throat> е, Зеленський, Україна, да, щоб захиститися, вони це будуть подавати, як у нас не було іншого шансу. Ви нас довели, ви нас так залякали, ви нас так залякали. Зеленський своїми речами нас так залякав, що ми винуждені захищатися, винуждені прям захищатися, да, від Зеленського, це ж ми напали, вже ж риторика в світі помінялася. Бідна Росія, на яку напала Україна. Ви всі це замітили? Да? І у нас не було іншого путі, як захищати себе і почати діяти. Карти говорять, це було, є і буде. Ця риторика нікуди не дінеться. Це очередний п'ятсот п'ятдесятий раз. Ой, в общем, будуть балакати далі за цю територію на перемовинах із тепер своїми кращими друзями-американцями. А покажіть мені, покажіть мені, як вообще і чим, таро наслідків беру, як вообще і чим закінчаться ці всі перемовини в общем, да? В общем, от в общем, от пару карт. Оці, оці встречі в Саудовській Аравії з Росією, Україна, Америка, потім, можливо, втрьох будуть, потім по отдельності, по... що Європа не допускають, може, Європу допустять. Покажіть мені, чим вони взагалі закінчаться?
Таро наслідків. Нічим. Переливанням з пустого в порожнє. Умеренность, стояча вода. Да? Переливають з пустого в порожнє. Все як було, так і буде. Причому довго. Це карта довго, карта времени. Довго-довго. Ой, старший брат буде предлагати всякі варіанти. Да? От різні варіанти будуть гноміку предлагатися, а гномік скаже: "Та я не знаю. Не знаю, підбрать мені твою копеечку чи не брать, да?" От мальчик йому предлагає золоту копеечку, а гномік каже: "Та нахера вона мені надо, чесно говоря, куди, що я з нею робитиму?" От така буде позиція, да? Е, Все впиратиметься в території, і все буде строїтися на брехні, обмані, подлості. І навіть якщо про щось домовляться, хоча я тут такого не бачу, да, буде переливатись з пустого в порожнє, то кожен зажене себе в ловушку, кожна сторона зажене себе в ловушку, думаючи, що вона наїбала когось. Да? А по итогу кожен наїбе сам себе. Е, от такі итоги. Все, мої куколки. Всім гарного дня.